Всій малечі, цьомки, добрий вечір.
Всій малечі цьомки, добрий вечір. Е, Аеліто, а, а чого ти така, отака цьомки, добрий вечір?
Так.
Що ти сумна така?
Розумієш, Левчику, в мене сталася трошки неприємність. Ну, не зовсім неприємність, така проблемка. Моя бабуся, вона ж не з нами живе, а в селі живе.
Так. В селі.
От. І вона попросила, щоб ми на вихідні дні приїхали до неї і помогли по господарству. Але в суботу і в неділю мама з татом працює, і, і мені треба їхати одній. Але я сама з тим не впораюсь, розумієш, тому що там в бабці треба багато води наносити, багато дрів наколоти. І я сама не зможу.
А бабулька в тебе одна мешкає в селі, і вона ледве справляється з господарством, та?
Одна там. Там ледве.
Ну, ти її дуже любиш, раз ти відгукнулася, хочеш їхати.
Дуже люблю.
Слухай, я тут так подумав, подумав, покрутив свій пропелер, от і мені така думка спала.
Так. Ну.
<clears throat> Розумна.
Розумно. В Левка дурка розумна думка.
Я ж твій друг.
Давай.
Я ж твій друг, правда?
<laughs> Да, ти так.
От. Ну, а друзі повинні допомагати один одному. І е, ти не проти, якщо я з тобою поїду в село до бабусі? Я, я вмію все робити. І дрова і поколоти, і воду поносити, і будь-яку таку фізичну роботу я зможу. Я такий трошки сильний.
Левчику, я не те, що проти, я буду радо вітати твоє бажання мені допомогти. І ти знаєш, будь-яку справу добре робити гуртом. Левчику, а давай нашим хлопчикам і дівчаткам розкажемо казочку про мурашку і її друзів.
Ой, дуже цікаво, я би теж послухав. Обов'язково я, якщо можу, щось трошки підскажу цікаво.
Ну, давай, розказуємо, так? Так. <clears throat> Одного разу маленька мурашечка вилізла з мурашника. У неї було дуже багато справ, вона завжди була заклопотана, тому, тому що мурашки постійно працюють. Вони працюють, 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 щось роблять, так.
Рухаються, рухаються, рухаються так.
А маленьке ведмежатко, яке гуляло лісом, не побачило мурашку. І ненароком стало мурашці на лапку. Ой, заплакала мурашка!
А, а, таке ведмежатко велике мурашці стало на лапку.
Так, заплакала мурашка.
Боже, що з тої мурашки?
Плаче бідна, і ведмежатко сіло біля неї і плаче. Каже, вибач мені, мурашечко, я не хотіла тобі на лапочку стати.
Хо-хо-хо.
Ну, ну що мені робити? Я знаю, що мені робити. Я зараз побіжу до своєї мами ведмедихи, і вона тобі допоможе.
Отже, коли ведмежатко прибігло, розповіло, яка сталася пригода неприємна, і попросило допомоги у мами ведмедихи, та дала таку спеціальну Е, травичку, так, називається ведмеже вухо.
Угу. Так, неприємно. Травичку. Угу. Так.
Але про це ж почули і мурашки, друзі, подруги, та.
Подруги, так, подруги. Угу.
Вони кажуть, чекайте, ведмеже вухо так, воно справді лікує. Але ми хочемо е, сказати, що є таке подорожник, о, отакий листочок.
Угу.
Всі люди знають, і тваринки знають.
Так, і, і можна прикладати на ранку, він дуже добре лікує всі ранки.
Так. Всі дуже переймалися цією проблемою у мурашки, і кожен хотів порекомендувати щось своє. Тут гусятко почуло про цю історію, воно так ішло, це гусятко, і каже,
Дике гусятко, не просте гусятко, а дике, дике гусеня, яке плавало неподалік в озерці. Воно почуло, що плаче мурашка, і воно прибігло, прибігло до мурашки і питається, чого ти плачеш? Мурашка каже, в мене ножка болить.
але воно запропонувало свої ліки.
Які?
Отже, ми вже маємо так, ведмеже вухо, ми маємо подорожник, а дике гусятко каже, хо-хо, та гусяча цибулька, цибулька гусяча, якщо її дістати, зірвати і приложити, вмить любу рану може загоїти.
Так. Так.
Ну, звичайно, тут не могла втерпіти зозуля на дереві. Вона все це спостерігала, і вона ку-ку, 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 ку-ку.
Угу. Так.
А всі кажуть, що ж ти кукаєш і кукаєш? Ти е, підскажи якусь допомогу. А, а зозуля ку-ку, ку-ку. Вони кажуть, так що ж це таке? А вона, це називається ку-ку. Вони, та як же ку-ку? Отак називається? Ні, ку-ку зозулинець. Ку-ку зозулинець.
Зозулинець. <laughs> Так, така травичка.
На кінець вона ледве вимовила, бо вона вічно кукає та й кукає. От і тому наша мурашка дістала такі рекомендації, такі рецепти.
І взялися всі дружно лікувати мурашку. Хто якісь ліки приставляв на ранку, а хто просто добрим словом підтримував мурашку. Ну, взагалі, в мурашки лапка вже майже зовсім не боліла. Але їй було дуже приємно, що про неї дбають і піклуються. От бачите, хлопчики і дівчатка, що справжні друзі пізнаються не тільки в радостях і в забавах, але й в біді.
Так, в біді, в біді.
<laughs> Алечко, ти знаєш, у нас теж є дуже багато друзів. Подивися, всі телеглядачі наші друзі. А також є наші цьомки, наші друзі, які знову ж таки до нас на передачу приносять наших нових друзів. І я надіюся, що сьогодні в нас на одного друга стане більше.
Цікаво, що вони задумали цьомки сьогодні, кого привезти?
Не знаю, давай читаємо заклинання і подивимося, кого принесуть цьомки на нашу передачу.
Як завжди.
Давай.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу. Всі увага!
Всі увага!
Кого ми бачимо?
Ой, кого ми бачимо?
Привіт, красуне!
Привіт, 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 привіт.
Доб...
Як тебе звати?
Мене звати Саша.
Сашульчика, скільки тобі років?
Мені е, сім років.
Ой, ти вже зовсім доросла, ти, напевно, ходиш вже в школу. В який клас?
Та я ходжу в другий А.
Дорогий.
Сашульчика, скажи мені, будь ласка, тебе наші цьомки забрали?
Так.
Звідки?
З дому.
З дому.
Знову забрали.
А що ти робила дома?
Я готувалася спати.
О, ти вже готувалася до сну, а наші цьомки взяли і тебе й вхопили.
Ах, цьомки розбудили тебе. Ти не ображаєшся, нічого не.
Сашульчик.
Ні.
Ти рада, що потрапила до нас?
Так.
Та.
І гості тебе бачать, всі глядачі наші.
Та.
Сашульчик, а хто тобі такі гарні хвостики робив?
Мені е, сплела мама.
А як звати твою мамусю?
Мою маму звати Люда.
Мама Люда.
О, а в тебе є братики і сестрички дома?
Так, в мене брат і сестричка.
Ой, а хто старший, братик чи сестричка? Ну, розкажи.
М- у мене, старша в мене сестричка.
А братик молодший?
Так.
А як братика звати?
Бог, е, мого брата звати Богдан.
А скільки йому рочків?
Йому е, п'ятнадцять років.
О, класно, вже старший братчик став.
О, то він зовсім дорослий, Богдан. А ти би хотіла передати вітання своїм братчикам, сестричкам і мамусі?
Та.
Ну, передай.
Ну, давай, от.
Привіт всім!
<laughs> Всім привіт! А в тебе є подруги?
Привіт, клас.
Так.
Друзі? Хлопчики чи дівчатка? Хто в тебе друзі?
Е, в мене є хлопчики і дівчатка.
І хлопчики, дівчатки.
А найближча подруга є?
Так.
Ну, то можеш також їй щось сказати.
Привіт, Дарина.
Ай, Даринка! А, добре, а тепер е, я хочу тебе запитатися таку річ. Дивися, наші цьомки приносять до нас на передачу дітей не простих, а тих, хто щось вміє, чи віршик розказати, чи пісеньку заспівати, чи затанцювати. Ось що вмієш робити ти?
Я вмію розказувати вірші.
Вірші?
Любиш, та? Любиш вірші?
А ти би могла нам, Левку Дурку і Аелітія, і телеглядачам розказати, ну, щось розказати, якогось віршика?
Так.
Ну.
Ну, він називається «Муха цокотуха».
О, давай.
О, муха цокотуха. Ми хочемо послухати, як ти розкажеш цей віршик.
Добре.
Розповідай.
Весела муха цокотуха встромила плеєра у вуха і гей під музику літати та дуже голосно співати. Комахи кажуть, ну дива, як гарно муха ця співа. Мабуть, вона артистка, співачка й танцюристка. Зраділа муха, в мене дар, на квітку сяду, там нектар, нап'юсь його і стану співати, як Руслана.
Нектару з квіточки поп'є, щовечора концерт дає. Всі аплодують мусі, та заздрить біла гусінь. На муху гусінь була зла, вона на квітку заповзла, пилок там отруїла, а муха його з'їла. У мухи в горлі запекло, з очей у мухи потекло, ще й почалась чихачка. Ой, пропаде співачка. У цокотухи ревний жаль, бо скоро буде фестиваль, а голос від отрути став тихим, ледве чути. Волає муха, що робить, де допомоги попросить? Лишилась я на самоті, та є ще друзі у житті. До мухи бджілка підліта, хвороба в тебе непроста. Та мед усе лікує, тобі його несу я. Їсть муха мед і день, і два, і не болить вже голова, і в горлі відпустило. Спасибі, бджілко мила. На муху фестивальчика. Вона схвильована така, прикраси накупила, ще й платячко пошила. І ось тріумф, і перший приз, і кошик квітів хрущ приніс. Радіє наша муха, і той, хто казку слухав.
Яка історія, ти розумієш?
Йо!
Молодець, дай п'ять.
Левчику, а яка довга! Скільки ти часу вчила той віршик, Сашуль?
Ну, ну, недовго так.
Недовго?
Тебе пам'ять хороша, правда?
Ой, який, який, який довгий віршик казочка.
Всі, напевно, кажуть.
А ти знаєш, Левчику, я тобі скажу, що е, Сашина казочка дуже схожа на нашу казочку, що завжди в біді <laughs> знаходяться друзі, які можуть тобі допомогти.
Так. І, і, і я не називав мід, що це лікувальне, а мід справді, його можна і ранки мазати, і пити, щоб го, го, пройшло, значить, застуда горличка, правда?
<laughs> Та, Левчику, медик дуже корисний. І бачиш, мушка вилікувалася і пішла на фестиваль співати. А скажи мені, будь ласка, м- ким ти хочеш бути в майбутньому?
Я хочу бути співачкою.
О, всі хочуть бути співачкою. Так знай, що е, тобі потрібно пити яйця зранку курячі. Любиш курячі яйця?
Ну, я ще ніколи не пробувала.
Саш, Сашульчик, скажи мені, будь ласка, М-м, який твій улюблений предмет в школі?
У мене улюблений предмет фізкультура.
А, ти любиш фізкультуру?
А, фізкультура.
Так.
А взагалі ти займаєшся крім фізкультури? Ну, якусь гімнастику робиш зранку, там ввечері.
Та я, х- я ходжу е, в дитячу творчу майстерність «Соняшник».
А, Соня, ну так, і, так би і сказала відразу.
Ой, ти моє сонечко!
Я думаю, як це ти так гарно вірші читаєш? То скажи, там у соняшнику хтось тобі показує, як треба віршик правильно читати, постановка, правда?
Так. Так.
О, от бачиш, як корисно відвідувати такі, як соняшник, гуртки і інші, але там завжди є професійні вчителі-наставники.
Ну, що я хочу тобі побажати? Я тобі хочу, Сашульчик, побажати, щоб в тебе було дуже багато друзів і щоб ви були таким дружнім колективом, одним цілим. А ти можеш попрощатися з нашими телеглядачами. Вони чекають на те, що ти їм скажеш папа. Ну, щось скажи.
До побачення.
І ще щось скажи, бажаю.
Б- бажаю вам гарних снів, щоб вони, е, щоб вони завжди вам е, з добрими снилися.
О, от класно придумав. Так, так. О, о.
Так, щоб снилися добрі сни. Сашульчик, дуже дякую, що ти була сьогодні з нами. Зараз наші цьомки тебе віднесуть додому, щоб мама не переживала. Мама, не переживайте. Ми вже відносимо вашу донечку додому. Готова летіти?
Так.
Ну давай, поїхали. Дякуєм, було приємно.
Дякуєм, було приємно і гадаєм, все взаємно.
І гадаєм, це взаємно.
А тепер попросим цьому провести тебе додому.
А тепер попросим цьому провести тебе додому. Ой, цьомочки, ще раз вам дякую. Дуже вам дякую, що ви слухаєте нас і приносите нам цікавих гостей.
І я вражений нашими гостями, тому що всі діти талановиті, але оці, що були у нас останнім часом, вони просто надзвичайно відчувається, що з ними працюють, що вони є просто мають великі здібності, які треба розвивати. І це будуть дуже хороші колись виконавці, і співаки, і музиканти, танцюристи.
Угу.
Ну, я думаю, наші глядачі задоволені.
А я як задоволена, що знову разом з вами провела вечір. Але зараз вже час лягати спатоньки. Ось так потрібно складати рученьки, ось так треба помолитися і ось так треба похропіти. <laughs> Але в кадрку Еліта каже всім хлопчикам і дівчаткам: цьомки на добраніч!
Цьомки, на добраніч! Цьом, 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 цьомки на добраніч, цьом. Цьом, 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 на добраніч.
Цьом-цьом! Цьом-цьом! На добраніч!
Ах.